Вітання, друзі! Мене звати Василь Пехньо, ви на YouTube-каналі Третя світова. Я вас запрошую до традиційного недільного огляду за підсумками тижня з назвою «Що на фронті?», де впродовж найближчих 10-15 хвилин підіб'ємо підсумки цього тижня, який ми прожили із вами. Дякувати Богу і завдячуючи нашим захисникам Сил оборони нашої держави, яким був цей тиждень для українського фронту. Підпишіться на нас, поставте вподобайку, пишіть коментарі. Розпочнімо огляд, пройдімося по всіх головних, те, що називається, тригерних точках того, що відбувається. Ну, перше, це Суми, північ Сум, звільнення Кіндратівки, яке було позначено на мапі Deep State буквально що в п'ятницю. Відзначали аналітики Deep State, що це спрацювали бійці 225-го штурмового полку, які вже насправді другий населений пункт звільнили, адже ось це Кіндратівка у нас. Ось вона, а поруч із нею це Андріївка. Так само бійці 225-ки звільняли. Це насправді один із передових підрозділів, які вміють штурмувати в нинішніх умовах. До речі, треба зауважити, що у нас склалася в ході війни така дуже цікава складова, по суті, майже ледь не цілий рід військ, які називаються якби штурмові підрозділи сухопутних військ. Тобто у нас є класичні десантно-штурмові війська ДШВ, а склалися штурмові полки, які стали таким собі своєрідним особистим резервом головнокомандувача, який завжди кидає штурмові полки в найскладніші ситуації. Це реально елітні підрозділи, які вигрібають цю ситуацію в таких складних обставинах. 33-й штурмовий полк, 210-й штурмовий полк, 225-й штурмовий полк, 425-й штурмовий полк «Скала». Всі ці підрозділи, вони реально демонструють свою надзвичайну ефективність. Хоча, зрозуміла річ, воно трохи дивні запитання викликає, чому у нас за наявності одних типів видів військ з'являються інші, але так продиктовані реалії. Той же 225-й, саме він експериментував першими переміщення на мотоциклах, підгледівши цю історію в росіян, але експериментував так, що успішно проекспериментував, скажімо так. Перші заходили на Курщину, 225-й штурмовий полк, і ось зараз вони перші населені пункти на Сумщині теж звільняють. Загалом, як заявляють і Deep State, що ось тут кіндратівці мінус 3 батальйони росіян було, мінус 3 батальйони, це з складу 30-го мотострілецького полку, 155-ї 40-ї бригади морської піхоти, мінус 3 бати і мінус 1 комбат. Тут були ліквідовані саме лише за населеному пункті Кіндратівка, що насправді є просто феноменальним показником роботи 225-ки, але не лише вочевидь їх, але вони вже потім зачищали це село від противника. І зараз ми можемо говорити справді про розвантаження цього напрямку і тиску на саме Хотінь та Писарівку, ось на ці два населені пункти.
Але, як я і говорив минулого тижня, росіяни намагаються чинити тиск на правий фланг нашого угруповання на Сумщині, тиснучи на Миропілля з метою, щоб зайти за будь-яку ціну ось сюди до лісів, до лісистої місцевості на північ від Сумщини, від Сум, перепрошую, ось це все є така лісиста місцевість, куди вони хочуть, власне, заскочити. Це їхня задача тепер номер один в новому сенсі щодо ситуації на Сумщині. До речі, саме щодо Сумщини, я нагадаю, були чутки про те, що північнокорейські війська можуть долучитися і саме сюди, на цю ділянку фронту. От в свіжій публікації видання Reuters йдеться про те, що вже до серпня КНДР може розгорнути додаткові війська в Російській Федерації для участі в війні проти України. Я не знаю, не беруся точно сказати, що ж воно буде і як, чи це буде Сумщина, чи це не буде Сумщина, але в будь-якому випадку зараз, принаймні до цієї нової ітерації появи північнокорейських військ, наші положення тут однозначно покращилися. Поговоримо про Вовчанськ, тому що на нещодавніх змінах на мапі Deep State з'явилися ось ці просування в районі Вовчанських хуторів. Бачить Бог, про них я повідомляв вже дуже давно, вони не свіжі. Це просування, які відбулися ще добрячий місяць тому. Фактично, що ми вже тоді втратили тут лісові масиви, і це, власне кажучи, звернення до це відголоски, скажімо так, ставлення командування на цьому напрямку до цих районів. Це питання до повідомлення правдивих відомостей щодо ситуації на цьому напрямку. Я не буду називати підрозділи, я не буду називати конкретних командирів, які тут залучені, але є, скажімо так, хороші зв'язки в мене щодо цієї ситуації з тими бійцями, які повідомляють там ситуацію. Вони реально кажуть, дуже багато подій, які призвели до цих просувань за останній час в цьому напрямку, відбувалися з точки зору того, що насправді там в районі Вовчанських хуторів намагалися тримати якісь позиції до останнього, тільки щоб не повідомляти командуванню про те, що щось стало не так, щоб не з'являлися ось ці зміни заштриховані території на мапі Deep State. Тому що якщо вони з'являються, втрачені позиції, це гвалт, паніка, і командири втрачають свої позиції. Ми, чорт забирай, знову по деяких районах повертаємося до цієї пагубної практики. Хоча, чому повертаємося? Ми з неї і не втікали фактично. І це ось ця от історія брехні по доповідях, ну це капець, яка складна ситуація. Це дуже-дуже паршива і пагубна практика. Зараз варто сказати, що в Покровську, давайте перейдемо до Покровська, у нас фактично ситуація в Покровську насправді є критичною. І є один підрозділ, який зараз тут працює, це така світла пляма, яка, я думаю, що, сподіваюся, принаймні, в скорому часі зможе виправити, значно покращити насправді ситуацію того, що ми маємо зараз у Покровську. Так ось цей підрозділ, він фактично що зазначав на рівні персональних спілкувань про те, що Ну, ось ця історія брехні, історія донесення неправдивих відомостей знизу до гори і згори донизу, вона породжує пагубну практику, яка відтворюється, власне, що вона відображається на тому, що ми маємо зараз критичну ситуацію Покровську. Тому що, це, знаєте, це як з лікуванням. До речі, сьогодні, 27 липня, в неділю ми святкуємо День медичного працівника. Величезна, я так просто про лікування принагідно згадав, величезна подяка всім медикам, які рятують цивільних, які рятують військових. Саме завдяки вам, шановні, ми дехто може далі жити, дехто може жити здорово, дехто може жити комфортно, і це саме завдяки вам. Величезна вам подяка, шана, реально, доземний просто такий уклін. Але в медицині це так само. Якщо ти тримаєш на контролі якусь, скажімо, хворобу, то ти можеш їй запобігти, якщо ти вчасно її виявиш, або якщо ти не доведеш до катастрофічних наслідків, якщо ти вчасно повідомиш, якщо ти вчасно підеш до лікаря. Так і тут, власне, на Покровську у нас зараз ось такі от обставини. Зараз нас хірургів туди мають викликати, які радикально мають щось робити, і при цьому в такій атмосфері того, коли в нас дуже багато чого втрачено на північ від Покровська Мирнограда, дуже багато. Зараз росіяни вже в новоекономічному вивішують свої прапори і кишаться тим, що вони його захопили. Я не готовий сказати точно щодо захоплення населеного пункту, це не відповідає, скоріш за все, дійсності, але те, що ворог тут присутній, і більше половини новоекономічного він впливає точно більш ніж на половину новоекономічного, це факт. Ось ці, власне, відео з їхнього переміщення. І причому доволі, бачите, спокійного переміщення, розтягнення прапорів. Вони не бояться, що по ним їм прямо в голову прилетить зараз десь FPV-дрон. Це викликає певні перестороги з точки зору того, що реально ворог тут присутній, причому він розгортає свої ганчірки не в одній локації населеного пункту Новоекономічне. Воно є дуже важливим, Новоекономічне, для подальшої оборони Покровського напрямку, тому що це є ворота на Мирноград. Новоекономічне – це є ворота на Мирноград. Далі з Мирнограда, самі розумієте, що чергова локація, звідки можна тиснути на Покровськ. На Покровськ і так зараз уже фізично тиснуть диверсійні групи із півдня, зокрема через Звірове і 1 травня, і саме сюди заходили диверсійні групи противника. А тут може з'явитися ще одна додаткова точка тиску. Про диверсійні групи противника давайте говорити детальніше, тому що це теж була тема минулого тижня. Було багато панічних таких речей, які пов'язані були з тим, що росіяни, мовляв, зайшли, почалися бої за населений пункт. Це, скажімо так, і відповідає, і не відповідає дійсності водночас, тому що окремі диверсійні групи противника справді заходили, і ця ситуація вже триває впродовж півтора тижня, їх ліквідовують, це переважно шлях в одну сторону, Сказати, що це вже означає штурм Покровська, так не скажеш. Хоча росіяни намагаються інформаційно дуже сильно переконати усіх, що саме така картинка там і трапляється, що вони вже приступили до штурму Покровська. І, зокрема, вони знімали от подібні відео. Аналітики Deep State дуже гарно назвали, що ці відео – це є відео, коли Мосфільм, мовляв, кіностудія штурмує Покровськ. Ось такі кадри знімаючи, нібито вони, як стверджують, що це рух Покровську, а насправді це все просто підставна фікція кіно, яке вони знімають і подають під соусом того, що це, мовляв, рухи російських військ у Покровську. Це не відповідає дійсності, такого пересування у Покровську немає. Росіян там вони не присутні, лише окремі їхні диверсійні групи, проти яких протидіють. Тому ось ці відео, якщо побачите з екшн-камери росіян, нібито не рухаються по Покровську, це, друзі, фейк. Але не фейком є те, що в нас ситуація, ну, тут реально катастрофічно складна. З огляду на те, що минулого тижня було, ну, тиждень, який ми маємо, власне кажучи, підбиваємо підсумки, з Добропільської громади, з околиць Добропілля було оголошено примусову евакуацію сімей із дітьми. І воно зрозуміло чому, тому що ви бачите, що ворог розширює зараз свої наступальні плацдарми в бік Добропілля, і він точно так само розширює в бік Дружківки. І це створює надзвичайно небезпечну ситуацію на майбутнє не лише для, ну, ми всі так зрозуміли, що з логістикою Покровського напрямку у нас уже складнощі, але в перспективі можуть виникнути складнощі з Костянтинівсько-Торецькою ділянкою фронту, і це теж потрібно враховувати. Тому ось це насамперед просування на півночі, воно є гіперскладне, гіпернебезпечне і гіпертривожне для нас. А виникло воно в тому числі через те, що називається культуру брехні. Спустімося нижче до Новопавлівського напрямку, де противник рухається стрімголов, насправді, до кордонів Дніпропетровської області, незважаючи ні на що, ось до цих кордонів вони прагнуть дійти. Це все кордони Дніпропетровщини. І ми можемо побачити, що лише в кількох локаціях фактично росіяни не дійшли. Це ось тут і ось тут. Це, по суті, два такі завершальні укріпрайони, які залишаються у наших військ під контролем. Населений пункт Іскра і населений пункт Комишуваха. В решті, все-таки всі надії на якийсь успіх, на флангові удари, ну, на жаль, вони не увінчалися чимось позитивним. Але росіяни сюди сунуть. Найгірша проблема, знаєте, що тут полягає? Що вони зуміли досягнути тут концентрації значно більшої кількості військ над нашими значно меншими кількостями військ. Лише тут, на Новопавлівському напрямку, росіян зосереджено близько 100 тисяч осіб особового складу. 100 тисяч осіб. Якщо ми говоримо, наприклад, про Покровський напрямок, вище, північніше, то там зосереджено 110. І тільки на самій Новопавлівці зосереджено сотня. Це надзвичайно велика концентрація військ, яка якраз таки досягає успіхів. І найгірше, що зараз починають викристалізовуватися певні небезпеки щодо просування росіян на Новопавлівському напрямку для іншого спрямування, насамперед Гуляйпільського. Ось у нас населений пункт Гуляйполе може бути найближчим часом тут активізація бойових дій, і ця активізація може бути пов'язана не, хтось може подумати, такими фронтальними атаками десь з Малинівки чи з Марфополя. Ні. Найголовнішим чином тут якраз таки виникає загроза того, що якщо в районі Зеленого поля, ось тут росіяни перейдуть річку і займуть Темирівку вже на Запоріжжі, вони зможуть тиснути з тилу фактично що на Гуляйпільський напрямок. Ось така загроза тут насправді розгортається, і росіяни не гребують нею. Вони за останній час переміщують значну кількість своїх ресурсів на півдні в напрямку Запорізького фронту і в напрямку Донецького фронту. В нас щонеділі відбувається на нашій платформі, на Третій світовій, відбувається спілкування з Петром Андрющенком, керівником Центру вивчення окупації. Тож я думаю, що ми з ним, колеги з ним завтра вже поговорять, що є в сенсі переміщень військ, тому що сам Андрющенко повідомляв, що просто феноменально великі колони, як для нинішнього часу, останнім часом рухаються саме на підсилення Запорізького і Донецького напрямку з тимчасово окупованих районів Бердянська та Маріуполя. І це треба враховувати, ці загрози, які зараз тут з'являються. Не сказати, що на Запоріжжі ці загрози, ну, вони є такими значно великими, але станом на сьогодні я, в принципі, говорив і притримуюся цієї думки, що Запоріжжя, весь запорізький напрямок, це Оріхів, Гуляйполе, це район Кам'янського, а це є переважно другорядні станом на зараз напрямки для противника. Другорядні, але при цьому все рівно інтенсивність спроб прорвати нашу оборону, вона тут, ну, станом на сьогодні досягла апогею в порівнянні з минулими періодами. І навіть значно активніше росіяни почали застосовувати що-що броньовану техніку. Ось це відео свіже, ну, відносно свіже відео від наших бійців із якраз запорізького напрямку, які знищують ворожу техніку. Воно таке, наче, знаєте, враження, наче є флешбеки десь до минулого року, до районів там Курахового чи Авдіївки, де росіяни так само тиснули танками, власне кажучи, намагаючись прорватися на якісь позиції. Це конкретне відео від 118-ї мехбригади, атака, яка провелася цього тижня 23 липня за допомогою 3 БМП і танка, який противник втратив. Ну от вони спробували прорвати фронт, і це дивина та й годі насправді, але ці механізовані частини у вигляді танків, вони почали з'являтися на запорізькому напрямку, і вони сюди якраз таки транспортуються. Тому найближчим часом можливі ось подібні атаки, конкретно ця, яку я показував на відео, це була в напрямку Малої Токмачки. Найближчим часом варто очікувати, що на Новоданилівку і також, можливо, Новоандріївку росіяни в сенсі спроб прорватися до Оріхова будуть проводити в тому числі і механізовані атаки. Точно так само, як вони будуть намагатися продовжувати розвивати свої тактичні успіхи, максимум тактичні, на напрямку Кам'янського. Ну, тут я зосереджуватись детально на ситуації тут не буду. Ви можете подивитися, друзі, окремий випуск відео про передбачення розгортання ситуації, яка тут може бути. Зразу скажу, не сказати, що нічого тут не може відбуватися у противника, тактичні рухи можуть бути, безсумнівно, але це їм точно дасться не легкою кров'ю і не дуже швидко.
Подивіться відео, яке окремо присвячене цій темі на Запорізькому напрямку, в моєму авторстві тут на Третій світовій. І я думаю, що ну, принаймні я спробував дати якусь максимальну кількість відповідей, які об'єктивно можна в цьому врахувати. Отака одна ситуація сьогодні, станом на 27 липня, на підсумок тижня, який ми прожили по фронту. Я вам дякую, друзі, за увагу. Дякую, що ви з Третьої світової. Поставте вподобайку, пишіть коментарі, підписуйтеся на нас. Бережіть себе, на все добре та до нових зустрічей.